Всім привіт! Акустика Bowers and Wilkins вісімсот п'ять Nautilus. Е, скарги власника, що одна колонка грає трошки глухіше. Будемо з цим розбиратися. Саме головне, що в цю акустику ніхто не ліз. Це завжди ускладнює ремонт. Тому що почнемо? Почнемо з елементарного акустичного заміру, порівняльного. Тобто заміримо одну колонку, подивимось іншу, зрівняємо між собою і вже будемо бачити, в якому частотному діапазоні у нас е, провалюється звук. І будемо розуміти, в чому є проблема в високочастотному динаміку, в низькочастотному. На вид це все виглядає, в принципі, нормально, без всяких механічних пошкоджень. На вид вроді ніхто ні сюди не ліз. Но заміри зараз все покажуть, яка проблема, де є провал. Тому робимо замір і дивимось, що з акустикою. Зробив замір і тепер можемо вже бачити, в якому діапазоні в нас є проблема. Червоний графік – це наша ліва колонка, і зелений графік – це наша права колонка. І ми дуже добре бачимо, що в правій колонці зелений графік динамік суттєво відстає від лівої колонки. Ось. Приблизно, якщо брати так в середньому, то десь на п'ять децибел. В деяк-, в деякому діапазоні, якщо ми беремо там п'ять кілогерц, то тут ще набагато більше. Но в середньому десь там п'ять-шість децибел відстає. За того власнику чується, що одна колонка грає більш глухіше, одна більш яскравіше. Тому є якась проблема більш всього в високочастотному динаміку. Я думаю, що проблема більш всього в ньому, хоча він візуально виглядає непошкодженим. Акустика не нова, тому може бути все, що завгодно. Цілив мікрофоном ось цей болт, тобто, щоб десь посередині, щоб захвачувався як е, і діапазон середньо-низькочастотного динаміка, так само і високочастотного динаміка. В ближньому полі на відстані триста п'ятнадцять міліметрів ось такий вийшов графік по акустиці. Тому далі вже буду з цим всім ділом розбиратися і по хронології покажу, в чому є проблема. А ось і проблема, відклеївся підвіс. Сам підвіс тут П П У, приклеєний він до фланця на двохсторонній скотч, видно, сюди десь попала магнітна рідина, тому він і відклеївся. В динаміку потрібно буде Переклеїти рухому частину. І, в принципі, думаю, ніяких проблем не буде. Саме головне, щоб там була ціла катушка. Тому що в таких випадках катушка може і підгоріти, якщо акустику добре навантажували. Тому буду займатися динаміком і покажу результат. Розібрав динамік і виявилась проблема, чому відклеїлась рухома частина, чому її виперло так назовні. А проблема в магнітній рідині, вона вже почала висухати і загусати. Ось там, де торчить зубочистка, там ще вона більш-менш в рідкому стані, але вже дуже густа. Ось в зазорі видно така сіроватість. Ось це вже повністю сухий абразив. За цього така і проблема. Тобто загуша магнітна рідина випрала саму рухому частину зазору, і вона просто вже відклеїлась від старості. Ну, в принципі, що тут? Заміна магнітної рідини, я думаю, це потрібно робити в кожному динаміку, тому що в іншому динаміку там, я думаю, не набагато буде щось краще. А може і краще, тому що, можливо, і динаміки хтось міняв між собою. Ну, це потрібно перевірити. Желательно замінити магнітну рідину і в одному, і в іншому динаміку і забути. Корінь цієї всієї проблеми – це магнітна рідина. На другому динаміку такого немає. Стан магнітної рідини, ну він там не першої свіжості, але в принципі набагато кращий, тому що в цьому динаміку магнітна рідина вже почала так висихати, що почала перетворюватись в такий абразив, тобто як дуже е, мілка е, металева стружка, яка звідти дуже важко виймається. Я це вже все зробив, почистив ось ці два твітера. А чому один твітер вроді як е, з загушею магнітною рідиною, а один ні? Показую. Тому що тут твітера різні. Якщо ми придивимось на цей, то ми бачимо, що тут є зверху ще додаткове кільце неодиму. Тут його немає і тут його не було. Це не то, що воно там десь відпало, воно тут і не клеїлось, це видно. Більш всього, що один твітер замінили. Який на який, я точно вам сказати не зможу, тому що я так думаю, що більш всього е, замінили ось цей твітер, тобто його сюди поставили. Я допускаю те, що цей твітер десь з центрального каналу, тому що в Bowers and Wilkins е, твітера, які йдуть на середньому каналу, вони там ліплять ще додатково один магніт. Подивимось ще до фільтрів. Власник хотів перевірити фільтра, щоб я подивився до них.
Бо саме перше, що він думав, що проблема в фільтрах. Ну, скажу так, тут особливо немає що перевіряти, тому що тут немає ні одного електролітичного конденсатора. Ось. вісімсота серія. Пишеться, я не знаю, що це за конденсатори, дорого вони не виглядають. Більш всього, що ці всі наліпки це вже клеїв Bowers Wilkins. Ось у нас фільтр високочастотного динаміка. Він навіть більше, ніж фільтр низькочастотного по своїм компонентам. Два конденсатора, скільки там, чотири і сім мікрофарада. Я зараз ще подивлюсь. І десять мікрофарад. Катушечка індуктивності і резистор, який зменшує високочастотний динамік по чутливості. Ось фільтр низькочастотного динаміка. Один конденсатор шість і вісім. Далі резистор, цепочка Цобеля і катушка індуктивності, через яку підключений низькочастотний динамік. Ось. Корпус всередині, в принципі, зроблений цікаво. Ну, оці всі ніші, вони заповнені. Ось поролон. Тут пустоти немає. Так само і фільтр, там, де фільтра стоять, тут е, так само заповнюється поролоном, так як ось зверху. Якби такого синтепону тут немає. Корпус хороший. Я не пам'ятаю, щоб я бачив Bowers Wilkins з поганим корпусом. Ось. Динамік низькочастотний. Ось так він виглядає. Екранований магніт. Кевларовий дифузор, будемо вірити. Ось його маркування. вісім Ом. Рама лита, в принципі, питань також до динаміка немає. Яка вийшла розв'язка по твітерам? Все-таки не прийшлось ніякі магніти не наліплювати, не знімати. Як на диво, два твіттера грають однаково, хоча напряженість поля там трохи різна. В одного твіттера в середньому десь один і п'ять, в іншого твіттера десь один і шість. Можливо, там ця різниця трошки менша, тому що зазор нерівномірний, як не крути, навіть в заводського динаміка, дорогого, да, зазор нерівномірний. Тобто ти в одному місці міряєш індукцію, вона може бути один і п'ять, а в іншому місці вона може бути там один і шість. Тому, ну, плюс-мінус, хай там різниця не буде там на нуль один Тесла, хай там різниця там на нуль нуль п'ять. Ну, все-таки трошечки різниця є, ну, по магнітній системі, хоча динаміки грають однаково. Ось Акустик, А Ч Х акустики з динаміком без магніта, ну, тобто без додаткового магніта високочастотного, ось з додатковим магнітом. Сюди ми можемо не дивитися, це вже якби комната, нам саме головне високочастотний діапазон. Окремо міряв твітера через фільтр, один динамік, інший динамік. Ну, все, в принципі, однаково. Ось. Тут нема про що говорити. Якщо ми подивимось, тут все однаково. Тому питання з тими магнітами відпав сам собою. Ось. Ось така в нас картина по динаміках. Тому в кого ось така стара акустика Bowers and Wilkins, вже потрошки потрібно задумуватись, тому що, як ми бачимо, магнітна рідина загусає. Тобто це все залежить від різних факторів, як використовувати акустику, як навантажувати її, в когось швидше, в когось помаліше, але вона все-таки е, загусає. І можуть бути отакі неприємні моменти. В тому твіттері, де вона загусла, то її вже потрібно було міняти, ну, певно, вже років ще п'ять-десять назад. Ця акустика досить не нова. Це якби дорога серія, але акустика не нова. Навіть якщо ми подивимось по імпульсним характеристикам, ось один твіттер, інший твіттер, ми бачимо, що плюс-мінус все однаково. Е, таке ще питання, хтось скаже по цій магнітній рідині, а вона потрібна, не потрібна, що вона дає, може краще без неї. Е, щоб дати відповідь на це питання, це потрібно е, якби робити якісь заміри, ось так як я це роблю. Тому що дехто просто бездумно її е, видаляє і все. І каже, що так краще, без неї краще. Ну, він так думає, він десь там прочитав, там, чи ще десь. Ну, в общем, я якось заходив на один із груп, досить велика група в Фейсбуці, там в районі чотирнадцять тисяч чоловік, і людина написала: ось в мене є там Твіттер, е, там скільки, я не пам'ятаю дословно, там скільки там потрібно залити тої магнітної рідини, чи вона там потрібна, не потрібна, і йому там насипали разної дурні. В основному ніхто ніякої відповіді толкової не дав. Той каже, видаляй, той ще щось там розповідає.
Тут, щоб ви розуміли, чи буде з нею краще чи гірше, самий перший фактор, що якщо ви її видаляєте, ви зменшуєте потужність динаміка відразу на відсотків тридцять, при тому, що ви будете її видаляти. Щоб сказати, буде гірше чи буде краще, це також дуже індивідуально. Тобто ви можете її видалити, воно плюс-мінус так само залишиться, ви можете її видалити і у вас зміняться частотні характеристики, або ви видалите і у вас там полізуть дуже багато неприємних гармонік. Тобто А Ч Х буде таке саме, але вилізуть гармоніки. Як я роблю? Я перш чим щось робити, я перевіряю. От. З нею, без неї. Так само є варіант залити магнітну рідину там більше, тобто повний зазор. Є варіант залити магнітної рідини, щоб там е, зазор був трошечки пустий. Ну, тут все, як то кажуть, індивідуально. Тут такого немає. Ну, бездумно просто взяти її і видалити, це саме гірше, що може бути. От, наприклад, мені треба там е, залити рідину. Я не знаю, скільки її там було залито в тому динаміку. Я пробую варіант її там залити не повний зазор, поміряв динамік, подивився характеристики. Потім доливаю її більше, тобто повний зазор, і дивлюсь так само характеристики. А займатися самодурством, ось таким, що, як люди розповідають, без неї там краще, без неї гірше, ну це потрібно дивитися, тому що є деякі динаміки, в яких є ця рідина, а є деякі динаміки, в яких немає цієї рідини. І так само дехто хоче залити туди, де її немає. Так само можуть бути вилізти е, зворотні моменти, що якщо ви її туди залєте, да, плюс тридцять відсотків по потужності е, у вас буде, тому що Магнітна рідина забирає з себе тепло е, самої звукової катушки, но у вас можуть якісь вилізти неприємні моменти. Тобто е, там у вас частотна характеристика зміниться, можливо, там спотворення збільшиться, тому це потрібно все робити обдумано. Е, обдумано, з якимись замірами і так далі, а не от поголовно казати, ось ти видаляй або ти заливай, такого немає. Все дуже індивідуально.
Sometimes I catch myself wondering why the rain falls upon us and takes away the sunshine.
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the U S A. It's got this heart inside it. The postage is my soul. Contains a message from millions. Said Keith, don't go.
Hello, my name's Mister Bones. Perhaps you've heard of me. I see you're all alone. I'd like to join you for tea. Congratulations, it seems you've been selected for our quick retirement plan. I've come round to collect you. I'm the rattling repo man. I'm standing at your door, but perhaps you did not hear me ringing. So my timing's poor, sue me when we get to where we're going, or challenge me to chess. To me, it's all the same. What's one soul more or less who buys?
Caesar called for census. The boss wanna know what's going on. So Joseph and Mary hit the road. With Mary nigh on nine months gone. And you know we're talking about a hell of a walk. And they had no place to stay. They tried the inns and the hotels, but the message was plain as day. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here. One had his Juanita and a baby boy they named Miguel. On the other side of the line it's heaven. On this side it's a living hell. So you do what it takes, pick up stakes, and try to escape the drought. But when you get to the border of the I N S, they got the welcome wagon out. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here.
Подивимось тілі смоли низькочастотного динаміка. Ось що у нас вийшло. R E чотири двісті вісімдесят п'ять, я тестером перевіряв, воно точне. Е, ну, опір низькочастотного динаміка більше схожий на шістиомний динамік, чим на вісьмиомний. Акустика рахується як вісьмиомна. Ну, плюс ще там набігає якийсь опір е, катушки індуктивності.
Резонансна частота без розминки сорок п'ять герц. Я думаю, динамік пограє, вона десь буде падати десь до сорока трьох герц, ось так. Повна добротність нуль тридцять шість, достатньо низька добротність і, в принципі, це відчувається по басу. Бас у нас такий зібраний, тобто це все нам показують параметри тіля смола. Ось імпеданс низькочастотного динаміка. Зараз покажу імпеданс самої акустики. Ось такі у нас графіки. Фазоінвертор налаштований на сорок два герци. Акустика, в принципі, дуже низько, можна сказати, не грає. Ну, як на мене, хотілося б нижче. Ну, враховуючи те, що ця акустика, можна сказати, не досить, не то, що не досить сучасна, а ще тих років, то е, зараз більш сучасна акустика, ну, більш сучасна акустика Bowers Wilkins трошки грає по-іншому. Та і все якби обновлюється. Ну, відштовхуємось від того, що є. Тобто я вам показую все, як є. Е, сама акустика навіть підійде для класичної музики без всіляких проблем. Ви бачили А Ч Х, вона в принципі грає достатньо рівно і збалансовано. Тому, в общем, ось така історія по акустиці, ось такі бувають моменти по акустиці, і акустику потрібно ось, так, ось таку стару обслуговувати. Тобто, неважно там дивитися фільтр, тому що там можуть бути вже якісь моменти по фільтру, так само можуть бути моменти по твітерам. Я не говорю тільки про акустику Bowers Wilkins, я говорю про любу акустику, яка вже десь там двохтисячних років, її вже потрібно дивитись. Якщо ви купили там беушну акустику, чи хочете купувати беушну акустику, на це потрібно закладати якийсь свій ресурс, те, що ви будете в будь-якому випадку, можливо, щось вложувати. Ну, а саме гірше це коли вже туди хтось вліз е, до вас. І невідомо, хто вліз, як вліз, і зачасту е, може бути якась проблема, яку вже потрібно буде після когось перероблювати. Я в своїх відео показую, що ремонтувати динаміки можна якісно, тому що є багато скептиків, які говорять, ремонтований динамік, це вже буде не то, воно буде грати не так і так далі. Ну, в залежності, хто ремонтував. Тут е, все залежить від рук і голови, яка це все робила. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.